Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в Лас-Вегасі, в США, штат Невада. Розповідаю, що в нас тут. Доні вчора таки долетів до Малайзії, ми всі бачили його танці, ви мені писали, запальні такі, да? Там ще було коло двохсот малазійців, які вийшли на протест в підтримку Палестини, цього не показали. А ось в Південній Кореї підготувались краще. Більше ніж тисяча південнокорейців зібрались в центральній частині Сеула в суботу, двадцять п'ятого жовтня, щоб протестувати проти президента США Дональда Трампа напередодні його візиту на саміт. Демонстранти тримали плакати з написом «Ні Трампу» та показували карикатури на президента США. Протестувальники висловили обурення через вимогу Трампа, щоб Південна Корея інвестувала триста п'ятдесят мільярдів доларів США в межах тарифної угоди, називаючи цю вимогу надмірною та несправедливою. Хоча Трамп наполягав на попередніх інвестиціях, у Сеулі зазначили, що ця сума переважно складатиметься з позик та гарантій з обмеженими прямими інвестиціями. Протести відбуваються напередодні запланованих переговорів Трампа з президентом Південної Кореї Лі Дже Мьонгом, які відбудуться двадцять дев'ятого жовтня. Молодці, звичайно, молодці, але тисяча. Доні звик до більших протестів. Вдома протестують мільйони проти Доні. Наш американський гарант вже зробив декілька промов і вже щось там підписав в Малайзії. Він страх як любить підписувати, він завжди щось підписує. Фломастер з рук не випускає. Я збиралась послухати, що він каже, але після слів «мене, вашого президента, тут вшановують добре», я вирішила, що я ну, більше не можу дивитися, я це не витримаю. Е, мені, і я впевнена, впевнена більшості американців, абсолютно все рівно, як його там вшановують. Нам потрібно, щоб він виправив, виправив його ж помилки, наприклад, замінив дешеві китайські товари, до яких ми звикли, іншими такими ж дешевими. А бажано, щоб взагалі він забрав всі ті країни з-під впливу Китаю, але я дуже сумніваюсь в розумових здібностях Доні, але бачила, що за ним там Рубіо ходить, ховався, там стояв. Подивимося на результат. А вчора я розповідала вам про страшну, трагічну в лапках історію Мамдані та його тітки, яка не могла їздити, як не могла, боялась їздити в хіджабі по хайвею після Аль-Каїди, після теракту Аль-Каїди одинадцятого вересня дві тисячі першого року. На його думку, це приклад ісламофобії.
Звісно, для трампістів це просто подарунок якийсь. Джей Ді Венс написав в Екс: за словами Зохрана, справжньою жертвою одинадцятого вересня була його тіточка. На неї, можливо, хтось погано подивився. Але те, що наплів Мамдані, по-іншому не можна трактувати. Мамдані попросили відповісти Венсу, і він знову почав спочатку, що це все, це все, що республіканська партія може запропонувати, сказав Мамдані, дешеві жарти про ісламофобію, аби не визнавати, через що проходять люди. Це просто брат-близнюк Трампа. Його мозок відмовля-, відмовляється, просто відмовляється сприймати здоровий глузд. Він відмовляється визнавати, що родини загиблих, загиблі, майже три тисячі загиблих від, від теракту, теж через щось пройшли. Його тіточка в хіджабі з фобією просто близько не стоїть біля сімей, які втратили рідних. Це, знаєте, це якась, він мені дуже нагадує рашистів. Це, це якась така спільна риса з рашистами, якась розумова, ментальна, я не знаю, якась відсталість, якась хвороба, якась, ну, не вс-, ну, у людей не все в порядку з головою. До речі, він ніколи не разу в житті не прокоментував війну Росії з Україною. А, і, звісно, він ніколи не засудив рашистів. А коли я дивлюсь на політиків, для мене це дуже-дуже важливо. А, окей, Трамп наклав додаткових десять відсотків мита на Канаду, а по факту на нас. Daily Beast. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом різко ви-, висловився щодо президента Дональда Трампа, назвавши його «дитина-людина», після того, як президент оголосив про підвищення тарифів на Канаду як покарання за те, що уряд Онтаріо запустив рекламу з Ро-, Рональдом Рейге-, Рейганом. У дописі на X Ньюсом поділився скріншотом посту Трампа у Truth Social, написавши: «Дитина-людина в овальному образилась, тому щ-, тому карає американський народ підвищенням, а, підвищеними витратами». Дональд точно знає, хто такий людина, дитина-людина, тому що відповів негайно. Трамп написав у своєму дописі: Канаду спіймали на гарячому, коли вона розмістила шахрайську рекламу в випуску Рональда Рейгана щодо тарифів, маючи на увазі, на увазі рекламу, яку запустив уряд Он-, Онтаріо, в якій був використаний хвилинний уривок із промови сорокового президента. Трамп сказав, Рональд Рейган любив тарифи задля національної безпеки та економіки, але Канада сказала, що він не любив їхню рекламу, мал-, мали б негайно зняти, але вони дозволили її, ем, показати минулої ночі на світової серії. Вчора всі американці дивились світову серію, б-, без якусь там світову лігу чи щось таке там бейсбола, і ця реклама Якраз там була. Якщо у вас є американський чоловік, ви знаєте, про що я кажу, вони всі сиділи вчора біля телевізорів. Трамп продовжуючи, знаючи, що це шахрайство через їхнє серйозне викривлення фактів та ворожі дії, я підвищую тариф на Канаду на десять відсотків понад те, що вони платять зараз, сказав Трамп. Тобто Трамп продовжує казати, що уривок з Рейганом був фейк, хоча всі знають, що це не фейк. Одне задоволення дивитись на нього, коли його про це запитують журналісти. Він злиться, повторює, що це фейк, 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 <laughs> тому що він ніколи не зупиняється на півшляху, завжди позориться до кінця. Виглядає дуже жалюгідно. Ми сьогодні були в хеллоуінському магазині, зараз покажу вам.
Spirit Halloween магазин ми прямуємо. Це кошики для цукерок, з якими діти ходять, ходять по домам. Тут костюми для дітей і для дорослих. Не обов'язково вдягатись в щось страшне, можна вдягнутись в принцесу, бананчик, ще в щось. Тут Addams Family костюми дуже популярні, особливо Wednesday.
You can go.
Ці чувачки тут для розваги, але їх можна купити теж. Ось цей дуже на Орбана схожий. Я читала в новинах, в нього там справи якось так не дуже, не дуже йому щастить. А ось русский визволитель зависає.
А ось такі речі я дійсно дуже не люблю. Дуже не люблю, коли дітей сюди втягують. Тут все дорого, можна купити у Walmart все дешевше. Якість трохи інша, але на порядок дешевше. Надгробні плити. Тут вони включили музику хеллоуінську, я вимкнула е, її на камері, тому що YouTube не пропустить її просто. Дуже дякую за файники, коменти, лайки, підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.
Only other thing I can do is try and piecemeal the parts together on Amazon.